Ну що ж, це один із твоїх перших матчів після переходу в Авалон з Аврори на правах оренди. Скажи, будь ласка, ти налаштований от зараз через кожен матч, особливо з такими потужними командами, як SkyUp Futsal, доводити своїй команді, якій належать права на тебе, Аврорі, що дарма все-таки на тебе не розраховують у другій частині сезону?
Добрий день, звичайно. По-перше, дякую супернику за гру і, звичайно, я хочу доводити через кожен матч. Я вже провів матчі проти Технології Суми, проти Десни Київ. І зараз сьогодні у нас була гра проти SkyUp. Дуже цікава гра, як нейтральному вболівальнику, я вважаю. І, звичайно, я хочу доводити в кожній грі, що я можу грати проти таких команд, що я можу забивати, що я можу результативно грати, що я можу тримати цей темп екстраліги. Тому для мене це такі важливі матчі. Я думаю, що я віддаюсь на повну і стараюсь добре зіграти в таких матчах.
Ну і хоч ти ідеально не бачив той епізод, напевно, найбільш неоднозначний момент гри, але поділися своїми думками, що там взагалі сталося. Я бачив, що ти обговорив уже з Максимом Літвіновим, ви так тепло поспілкувалися, напевно, знайшли спільну мову. Ну, от поділися своїми думками про це.
Так, я дуже погано бачив цей момент, бо я якраз був зі зміни, я відпочивав, я не дивився, що там було, тому я не зрозумів навіть, як так вийшло. Але ну, якщо дали цю червону картку, то, ну, напевне, так судді вирішили. Я не можу нічого казати про суддівство, я дуже не люблю цю тему. Судді судять так, як вони бачать, і гравці бачать якось іноді по-іншому, тому я не хочу це якось висвітлювати цей момент. Звичайно, він повпливав на гру, навіть якщо команда суперника не забила гол, але ми підсіли через це вилучення, трошки сили нас покинули, в кінцівки ми не змогли довести гру до нічиєї і забити цей важливий м'яч. Тому так це повпливало. Але, знову ж таки, судді одне бачать, гравці іноді з ними не бувають незгодні, це частина гри.